Вітаю вас, шановні друзі, це п'ятдесят восьмий випуск проєкту «Третій тайм» про український та європейський футбол. Як ж я вже говорив в минулому ну, відео, ми сьогодні працюємо в новому форматі. Кожну країну, кожну лігу ми розбираємо в кожному відео. Ми вже зняли про Бундеслігу, про Серію А, про А П Л та про Ла Лігу. Ці відео ви можете, ну, подивитися чуть ну, нижче за посиланням. А поки ми будемо з вами обговорювати Лігу один. Французька ліга. Не пошкодуйте вподобайки, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні випуски. Підписуйся на канал, пиши коментар, став лайк, щоб бути учасником за цей шарф. Пе Ес Ве Ейндховен, все дуже добре в чемпіонаті, але все дуже погано в Лізі чемпіонів. Але ще все ще можна виправити в останньому матчі проти Баварії, <laughs> але там буде дуже складно. Починаємо. Розпочався тур з матчу Пе Ес Же з Осером, і це був дуже нудний матч, максимально нудний, я не знаю, що там було, просто вісімдесят хвилин без голів, і як завжди Пе Ес Же забиває в останні десять-п'ятнадцять хвилин, і вони дуже багато матчів в цьому сезоні виграли в один м'яч, і в останній третині матчу вони забивають цей гол, тому якось, ну, якось так. Барколя забиває з передачі Османа Дембеле, і вони виграють цей матч. Такий е, непростий матч, е, ну, скажімо так, для Пе Ес Же. Пе Ес Же зараз буде ще матч в Лізі чемпіонів, і їм е, треба берегти сили для Ньюкасла, тому що цей матч буде вирішальний, хто попаде в топ вісім. Я думаю, що якщо вони не виграють цей матч, то вони будуть грати в одну шістнадцяту фіналу. чотирнадцять пунктів не вистачить, щоб бути в топ вісім. Потім е, Лоріан виграв у Рена, Монако. Монако щось в цьому сезоні, я не знаю, що вони, можуть в Лізі конференції хоч <laughs> по, по, ну, пограти. В них все, все, що не вирішено в Лізі чемпіонів. Е, вони зіграли нуль нуль зараз з Гавром. Ну, в чемпіонаті вони йдуть, ну, на десятому місці. На десятому місці у них ще не вирішено в Лізі чемпіонів з Ювентусом. Вони будуть грати вирішальний матч. Вони мають дев'ять очок, і я думаю, що якщо вони програють, їм може не вистачити, не вистачити цих пунктів. Але подивимось, все може бути, і я думаю, що вони будуть намагатися взяти хоча б одне очко у Ювентуса, і вони будуть грати вдома, тому все в них може ще бути попереду. Але в чемпіонаті дуже сильно буксують, не виграють вже, ну, вже давно.
Вигравали останній раз в чемпіонаті вони у П С Ж. <laughs> У П С Ж двадцять дев'ятого листопада. Це дуже давненько, вже два, два з половиною місяці вони не виграють в чемпіонаті. Марсель виграв у Ланса та цим самим допоміг П С Ж вийти на першу строчку. Ланс втратив перше місце, і Марсель трохи наздогнав Ланс. Вони спокійно перемогли Ланс вдома три нуль, вони вели в рахунку, хоча Марсель грав з в Лізі чемпіонів, а Ланс ні. Я думав, що на цьому Ланс їх і переможе, але Ланс втрачає очки і П С Ж вже на два пункти вище, ніж Ланс. А Марсель, ну, Марсель як був над, ну, на сім очок від відставання від П С Ж, так і залишилось. Ніца чотири один перемогла Нант. Ніца знову вийде в Єврокубки, знову буде тридцять п'ята чи тридцять шоста. Як два сезони поспіль в Лізі Європи. Я не розумію, <laughs> навіщо вони, вони, вони туди виходять. Щоб всім програти, ну не знаю. Ліон виграв у Меца п'ять два і Ендрік забив хет-трик. Гравець, який не потрібен Реал Мадриду, вони його віддали в оренду. За три матчі він забив чотири голи і дав один асист. Він, е, е, він забив у Кубку Франції Лілю вирішальний м'яч. Він е, віддав вирішальний асист у матчі з Брестом та забив три голи Мецу. Непоганий старт для Ендріка в Ліоні. Зараз його ще зареєструють в Лігу Європи на плей-офф. І подивимося, як він відіграє кінцівку сезону. Непоганий хлопець. Ну, Реал Мадрид все ж таки, ну, поганих не беруть, але сперечатись з Мбаппе йому там, ну, <laughs> я не знаю, як це там можливо. Мбаппе це, це той гравець, який ну, тягне ковдру на себе. І Ендріку дуже тяжко буде якось там вклинитись в цю боротьбу. Париж е, зіграв нуль нуль з Анже, Тулуза виграла два нуль у Бреста та центральний матч цього туру, ну, другий центральний матч після Марсель Лансу, е, Ліль Страсбург. Я не очікував, що е, Ліль попливе в цьому матчі. чотири один вони програли. Вони програвали чотири нуль і якось все без шансів було для Ліля. Ну, поплив, ну, попливли після Єврокубків, тому що вони і там програли, і вже програють п'ятий матч поспіль в Лігі, і в Кубку, і в Лізі Європи. Всюди вони програють, і п'ять матчів поспіль вони програли. Ну, будемо сподіватися на те, що вони зможуть прийти до тями. В них гра з Фрайбургом остання гра, у них не вистачить очок, якщо вони програють цей матч, щоб вийти до топ шістнадцять. Їм треба, ну, брати од-, ну, одне очко вистачить. Одне очко вистачить, щоб вийти. Так, їм треба зіграти в нічию, щоб вийти. Ну і може пощастити з їх е, е, забитими та пропущеними, що вони можуть і вискочити із дев'ятьма очками, але подивимось, як вони зіграють з Фрайбургом вдома. Я думаю, що вони будуть боротися за бодай одне очко, одне очко здобувають і точно виходять до плей-офф. Подивимось. Ну, буде, ну, жа, ну, втрачати Ліль на такому етапі. Подивимось. Дивимось на турнірну таблицю. П С Ж перший сорок п'ять очок, Ланс другий сорок три пункти і потім Марсель тридцять вісім пунктів. сім очок від П С Ж ну, Марселю, два від Лансу. П С Ж, я думаю, що з цього моменту буде, буде тримати. Буде тримати це місце і не втрачати очок. Чомусь мені здається, що, що зараз Луїс Енріке на так підвів команду, що на останок сезону вони будуть непогано грати. Ліон четвертий, тридцять шість пунктів, Ліль тридцять два, Рен тридцять один. І от Тулуза з Страсбургом будуть боротися за Лігу конференцій, за сьому позицію. Лор'ян, Монако, от, ну, я, я чекаю від Монако якихось дій. Тому що як вони грають, це, ну, жахливо останнім часом. Ніца нарешті не вийде, не вийде для Франції в Єврокубки, тому що вони там, ну не знаю, що вони там роблять, вони тринадцяті на Єврокубки ніяк не претендують. В них ще є можливість вийти е, в Єврокубки через Кубок Франції, е, але треба вигравати тут. Е, хоча П С Ж вже немає, можна виграти усіх, хто там грає, тому що, ну, якщо відібрати П С Ж, то всі команди майже десь одного, одного рівня, ну, рівня плюс-мінус. Марсель, Ланс, Ліль, ну, але всі команди, зі всіма командами можна грати Ніці. Ніца би точно не перемогла П С Ж, а от Марсель та Ланс можуть перемогти. Зона виліта: Мец, Осер по дванадцять пунктів, Нант перехідні матчі чотирнадцять. Між цими командами, я впевнений, буде боротьба за це шістнадцяте місце переходне, там, де вони грають матч з друголіговою командою. Всі останні команди, в принципі, Гавр, Париж, Ніцца, вони трохи далі від цього епізоду. Турнірна таблиця бомбардирів: Гріну дванадцять, Панічелі одинадцять, Ліпауль дев'ять, Шульц дев'ять і замикає п'ятірку Саїд вісім голів. Чекаємо на Ендріка в цьому топ п'ять списку. І подивимось, що там у нас в наступному турі, які цікаві матчі. П С Ж Страсбург. Це дуже цікавий матч, бо Страсбург вдома буде грати з П С Ж після важливого матчу П С Ж з Ньюкаслом. Там вони можуть втратити сили та е, втратити очки зі Страсбургом та з Ньюкаслом. Е, ну, подивимось, як воно буде. Центральний матч буде ще один, це Ліон-Ліль. Е, класний матч буде. Подивимось, як Ендрік буде грати проти сильного суперника, хоча проти Ліля він вже грав в Кубку. Подивимось, як він зіграє в чемпіонаті. Монако буде грати з Реном. Монако, напевно, вже захоче виграти. Хоча вони будуть грати проти Ювентуса і там втратять сили. Не знаю, на що вони зроблять акцент, на те, щоб вийти в Лігу Чемпіонів. Я впевнений на те, щоб вийти в Лігу Чемпіонів, тому що там платять гроші і вони, їм треба це. Ланс буде грати з Гавром, це буде в п'ятницю, вони не грають в Єврокубках. Тому подивимося. І Марсель буде грати проти Парижа. Такі новини з Франції. Все вам розповіли, що було у Франції. Не пошкодуйте вподобайку, пишіть коментарі, ставте дзвінок, щоб не пропустити наступні випуски. Підтримуйте україномовний контент. Підписуйся, став вподобайку, пиши коментар, щоб бути учасником за цей шарф. У П С В все ще попереду. Ну, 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 гарна команда, вона заслуговує на це. Все вам розповів. Гарного дня, до побачення.